Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Давайте подивимось, чого чекати до кінця місяця. Причому відео актуально в той час, коли ви його дивитесь. Навіть якщо ви дивитесь вже його у наступному році, не тоді, коли я його пишу. Але хто дивиться у теперішньому часі, от сьогодні, коли я його записала, випустила, то дивіться, зараз триває запис на індивідуальні перегляди, передбачення і такі інші діагностики, тому що скоро я буду в роз'їздах, тож, можливо, не буде часу на індивідуальні особливо перегляди, тож записуйтесь зараз. Відео буде, під відео буде номер Viber або Telegram, туди можете написати, замовити особистий розклад. От. Відповідаю всім, можливо, з невеличкою затримкою, але відповім обов'язково. Тож, пишіть, чекаю. Також коментуйте під відео, пропонуйте теми нові для відео на каналі. Ставте вподобайки, я вам за це дуже вдячна. Так, давайте подивимось, чого чекати до кінця місяця. Так, що буде в вашому житті? Так, дивляться в мене і чарівні пані, і поважні панове. Так, це я вже бачу. Причому ті, хто міг нещодавно почати все спочатку, не дивлячись на те, що ви маєте стабільність, маєте якісь постійні прибутки, у вас може бути багато досягнень яких-то, але ви відчуваєте на сьогодні якісь невдоволеність теперішнім станом, не дивлячись на свої здобутки, не дивлячись на, на ту як, якусь стабільність, яка є у вашому житті. І, можливо, можливо, ви б хотіли більшого придати, так би мовити, яскравості своєму життю. Мені тут виходить, що мене багато зараз чоловіків саме на цьому розкладі. Дивіться, король пентаклів. Дивіться, це той, хто стабільний, можливо, <clears throat> одружений чоловік, який має якісь навіть винагороди, досягнення, здобутки, але ви щось вас не влаштовує, ви хотіли б, так би мовити, підкинути дров у топку, так? Придати вогню, я ж кажу, яскравості вогню в своєму житті. Якщо дивляться чарівні пані, такий король, чоловік іде в ваше життя. Ну, тут мені його чітко і багато про нього показують. Так що, дівчатка, вже вибачайте, почався розклад з наших чоловіків. Так. І ось щось уже по справедливості. Справедливість встановлюється в вашому житті дуже помірно. Можливо, це так вам здається, можливо, так воно і є. Давайте подивимось, куди заведуть ваші шляхи, дороги до кінця місяця, якщо вони є взагалі. Якщо ви не сидите, сидите на одному місці, то куди вас заведуть? А ви, можливо, відчуваєте якусь е, таку ситуацію, що ви не можете рухатись, чомусь ви закриті, або ви так вважаєте. Ну, давайте подивимось, що карти скажуть. Це, це ви так бачите ситуацію? Так, вам хочеться прориву вже, яких-то приємних пропозицій, щоб вас, можливо, кудись у гості приглашали, <laughs> так, якісь такі енергії е, притяжіння до протилежної статі або до когось конкретного. А ну, давайте подивимось, саме той, хто мене дивиться, які бажання у вас, самі такі насущні. Ну, мрій дуже багато у вас. Ви вже поназагадували собі, можливо, навіть список мрій там написали. Так, це вже добре, бо мріяти це корисно. І це всі знають. Так, ну будуть збуватись ваші мрії. Ну, подивіться, яка карта. Боже мій, я вас вітаю. До кінця місяця у вас буде або величезний шанс, або багато таких мілких шансів, але не втрачайте за мілкими один той шанс, який вам дається. Тут конкретно показано, що з неба ось протягнута рука, яка дарує вам ось великий пентакль. Це означає великий шанс на те, що мрії, більшість ваших мрій будуть збуватися. Що ще до кінця саме виповниться, які з ваших мрій? Дивіться, в якому ви зараз можете бути стані. Угу. Що ж ви так не бачите, можливо, яких-то своїх можливостей? Так вам кажуть зверху, да, вища сила, що у вас є можливості, що вам потрібно лише почати.
Так? Бо ось король кубків, якщо дівчата, це чоловік, якийсь з коханням до вас може проявлятися. А, ну, він такий, сказати, що він дуже дієвий, ні. Якщо дивляться чоловіки, то також ви сидите тут на троні і мрієте. Дивіться, що на дні колоди випало. Давайте їх поставимо, так би мовити, поруч, ці короля. Так, хтось на відстані, хтось за якимись втраченими шансами емоціонує, прямо може сльози проливати. Тут така скупа навіть чоловіча сльоза може бути. Жіночки взагалі королеви кубків емоційні дуже. Це не обов'язково, що водяного знаку, хоча може бути і так хтось із вас. Але натура емоційна може бути в даний період часу. Так, що ще? Які то страхи вас одолівають? Добре, а які ж е, такі мрії збудуться? Ну, тут я бачу, що йдуть е, назустріч один одному ці дві емоційні натури. Дуже важко, до речі, вам йти назустріч, але ви обоє сподіваєтесь, що буде перспективно це все, перспективна, можливо, зустріч. Тут даються спочатку почнете або відновлювати, або нова, нова яка-то зустріч. Буде дуже успішно. Дивіться, і я дуже люблю цю карту, вона і про стабільність, і вона про шлюб, до речі, і про щасливе кохання у шлюбі. Ви до цього можете йти. А що це буде? Це буде, знаєте, як тут кажуть карти, я зрозуміла. Після карти дивіться в майбутнє з перспективою, з надією, бо це вам дарує вища сила надію на гарні перспективи. Тоді це буде до кінця місяця заділ на щасливі стосунки, які будуть стабільними, перспективними і які зможуть привести до весілля. Тож, пишіть, мої любі, на цьому закінчую свій розклад, бо дуже шумно стає в нас. От, я вас люблю, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.